Hello everybody! Місія номер 12. Age of Mythology. Кампанія за Атлантів, війна титанів. Будемо Гаєю битися проти Кроноса і його міньйонів.
Where are we?
Де ми?
This is old Atlantis.
Де стара Атлантида?
Yes, fool. But it's about to become the place where Kronos takes his first steps outside of Tartarus.
І це буде місце, де Кронос вийде із Тартару. Опа, от тобі й Кронос. Добрий вечір. Кронос уже стукає в двері. Зараз вийде.
Look, Gaia is here.
Так, а нам щось треба робити.
That's how we stop this. We must invoke Gaia's seed god power to the sacred pools of the outer islands.
Так, у нас тут є банда.
The Ouranos sky passage has collapsed.
Ага. Оце її сід.
Expect our reinforcements to come by sea.
Ага. Опа!
Yuji. Eked. Diat.
Skopos?
Так, двох людей ми кинемо.
It will be impossible for anyone to build walls anywhere on these sunken lands.
Так, ці не можна, каже, будувати.
Burek.
Ну, хай це буде першим юнітом. Не знаю, як правильно зробити.
We need to be ready to defend the sacred plants that will grow after we invoke the Gaia god powers.
Треба транспортний корабель. І пливти далі сюди, бо я ж так не можу сіяти. Я так не можу сіяти. Так, один селянин відпочиває, нічого не робить. Що він може зробити?
We must have visibility through the fog of war to invoke Gaia's god powers on the sacred pools.
Так, це я зрозумів. Давайте побудуємо таку штучку.
Eked.
І потім підемо. Підемо куди? Я навіть не знаю, що тут робити. Це що дасть? О! А це що дасть? Вони різне щось дають? Угу. Так, а ти можеш їх уже збирати?
Inejerek Irefer.
Burek! Eshlost!
Опа, тут уже по нас ідуть.
Skopos. Geschloss.
Reinforcements have landed.
Де reinforcement?
Yuji.
Ага.
Mak. Skopos.
Так, чекайте, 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 не збивайте мене з
Geschloss. Erjos.
Eked.
думки.
Burek. Ma.
J. Ma. Yuji. Ma. Eshlost. Yuji.
Транспортний корабель.
Skopos. Ma.
Έτοιμος. Μάλιστα.
Yuji. Eshlost.
Отак от зробимо. Так, цих будемо висаджувати тут.
Yuji.
І ще одного селянина поставимо на золото.
Diak.
Так, а ці будуть збирати рибку. Чекайте, десь ще один герой має бути. Двоє нічого не роблять. На золото.
Diak.
Burek. Ma.
Skopos?
Herjos. In wedge. Arc. Irefer.
Yushi. Yushi.
Так.
Osto.
Не знаю, що робити.
Herjos. Yuji. Skopos. Herjos.
Skopos.
Транспортний корабель. Вперед. Сюди. Висаджуй своїх бандитів.
Herjos. Skopos.
Так, Оракул, займайся пошуком, ходи по карті, розбирайся. Це що буде? Не знаю. Це що буде? Хай буде. О.
Skopos. Mos Intam.
Так, треба побудувати терміново оцю штуку.
Okay. Okay.
Потім оцю штуку.
Herjos.
Потім ще одну цю. І оцю.
Okay.
І потім десь отут побудувати ще маркет.
Okay.
І отак побудувати.
Okay.
Eshlost.
Yuji.
А це що таке?
More reinforcements from Egypt have arrived.
Skopos.
О, нормально. Єгиптяни приїхали.
Into you, Gurek.
Yuji.
Так, хлопчики.
Eke.
Gaia has been restoring and preparing this ruined land for our arrival.
Так, два кораблі не збирають їжу. Це погано.
Osto. Osto.
Пливи сюди, друже. Ага, дерева немає. Ну, чим же ви займаєтесь?
Mos Intum.
Чому ви не рубаєте дерево? Маркет ми побудували.
Yuji. Mat. Burek. Eshlost.
Навіть не знаю, що його робити.
Burek.
Може би побудувати якось тут замочок чи що.
Herjos.
Так, не знаю, де корабель транспортний.
Yuji. Burek. Yuji. Yuji. Eshlost. Skopos. Eshlost.
Yuji. Diat.
Так, а де цей чоловік, який ходить і шукає, нічого не робить?
Burek.
N way. Into you.
Skopos.
Herjos. Burek.
Погано, що ми не можемо нічого побудувати, що дає нам селян. Це дуже дратує.
Greece has sent reinforcements to help us. About time.
Де? Ага. О, це класно. Це класно.
Μάλιστα. Ετοίμος. Βούλομαι. Μάλιστα.
Можна вас навіть... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ну. Та добрий вечір. Ну, тут їм якби і кінець.
Skopos. Ma. Osto. Mak.
Не може втікти, та?
Esh Yuji.
Втікти не може. Погано? Що тут сказати? Погано.
Yuji. Σκόπος. Yuji. Yuji.
А нічого, повоюємо, повоюємо. Так, ага, ці виробили все золото. Треба їх кудись відправити на нове золото. А де можна знайти ще золото? Ну таке. Треба, виходить, зробити ще один транспортний корабель. Посадити тут гайку на цю штуку.
Σκόπος. Yuji. Εισλός. Yuji.
Де цей транспортний корабель?
Σκόπος.
Yuji. Herjos. Mak. Yuji.
Так от їх всіх чик-чик-чик.
Yuji. Mak.
Yuji.
І висадити отут.
Burek. Mak.
О! Так ми можемо... Дерево. Можемо робити оцих штучок, які охороняють дерево. Клас.
Yuji.
Ну, реально клас.
Herjos. Diat. Yuji. Diat.
Burek.
Реально класно. Ой, ідуть, ідуть, ідуть.
Herjos. Eshlost. Yushi.
Ідуть бандюки.
Herjos. Ma. Eshlost.
Bureg. Osto.
Yuji. Osma. Mos Intem.
Так. Немає золота. Немає дерева. Ну що, хлопчики, випригуйте.
Skopos. Eshlost.
Бемц.
The trees begin to summon the Titan of the earth, Gaia.
11 хвилин, поки Гая проснеться. Ну, що я можу сказати? Це прям дуже багато.
Burek. Mak.
Це прям дуже багато.
Skopos. Yuji. Burek. Eshlost. Skopos. Yuji.
Так, і висадити їх треба отут. А, селяни, я ж хотів, щоб ви тут побудували дещо.
Herjos.
От прямо тут.
Ake. Ake.
А потім підете рубати ліс.
Mos Intem. Yuji.
Skopos.
Herr Joes?
Так, а ви не можете збирати ці штуки?
Skopos?
Вони не можуть.
Yuji.
Погано. Погано. Опа, він виривається.
Kronos is the conqueror before all lesser gods.
Він виривається. На якій хвилині він виривається?
Kronos walks the earth.
На якій хвилині він виривається? Він виривається на 15:50.
Burek.
Угу.
Skopos.
Kronos is advancing!
Burek. Geschloss.
Only Gaia will be able to defeat Kronos.
Yuji. Mak. Yuji.
Треба якихось водяних набудувати. Щоб вони трошки допомагали нам.
Herjos. Burek. Esh lost.
Burek.
Так.
Your trees will burn well in the fires of Tartarus.
Та-та, попотякай мені тут.
We must keep at least one Gaia tree alive. Gaia must be summoned to fight Kronos.
Ну, я розумію, але ж. Але ж.
Herr Joes? Evok. Ost Lost Osto.
А як то вони зразу на всіх флангах починають атакувати? Це незаконно, ні?
Skopos.
Skopos. Diat.
There are only two Gaia trees left.
Та, швидко вони.
We must not let them fall.
Швидко навіть дуже. Не знаю, хлопці собі збирають дерево та й все.
We have only one Gaia tree left. Save it!
6:35. Ну він зараз прийде, тут така справа.
Що ми можемо зробити?
Burek.
Yuji. Burek.
Так, треба наспаунить кучу людей. От. Ну, по максимуму.
Yushi.
А, ну він уже йде, в принципі. Тут уже нам і кінець. Оце нормально.
Longboats with Norse reinforcements have landed.
Це було красиво. Де це вони? Де це вони?
Skipan. Kerjos. Eslost. Yushi.
Я не знаю, 4.33 ми не протримаємося, ясна справа.
Burek Eshlos.
Yuji. Los.
Ну, напевно, я так думаю, що ми не протримаємо. Так, шановні, атакуйте оцих от, будь ласка. 3,5 хвилини треба протриматися. Боюсь, що ні, боюсь, що не протримаємо.
A hero has fallen.
А, вона не може так атакувати. Напряму то.
A hero has fallen. A hero has fallen.
О, герої почали падати. 2.35. Ну, не можемо ми протриматися.
A hero has fallen. A hero has fallen.
Так, що нам потрібно? Нам потрібно трошки дерева, трошки їжі. Тоді ми зможемо більшу кількість людей наняти. Вони стоять, дивляться, ну.
Schloss. Korrekt.
А, так це мої! Я думаю, що відбувається? Це мої мутанти воюють.
A hero has fallen.
А! Я все на них направляю воїнів. Тут от в чому справа. Так, він береться за наші ці, за наше дерево, і це погано.
A hero has fallen.
Не треба тобі братися, друже, за наше дерево. Ще 1,5 хвилини нам треба протриматись якось.
A hero has fallen.
Yushi. Osto.
A hero has fallen.
А, то герої, через це він не може нічого зробити. Так, ну дерево поки що тримається, ніби, я не знаю. 3050 секунд. Може, й витримаємо. Хлопці золото копають та й все. А що ще треба? 36 секунд. Дерево, тримайся, будь ласка.
A hero has fallen.
Так, цей не може собі рибу знайти, ну ви таке бачили? 14 секунд, дерево, тримайся! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. 3, 2, 1. Тримались.
Gaia has been summoned. Kronos will fall. It's about time we had a Titan on our side.
Use Gaia to defeat Kronos. Ну, та easy. 50 тисяч на 50 тисяч. Привіт. Дивіться, дивіться, яка красота, а? Гая сильніша, ніж Кронос. Цікаво. Ну, це, мабуть, якась заскриптована перемога, бо не може ж Гая бути настільки сильніша, ніж Кронос. Але заскриптована, не заскриптована, а заслужена. Чесна перемога. Я думаю, таким чином ми пройшли кампанію за Атлантів. Було цікаво. Тепер, може, трошки мультиплеєр порубаю. А ну дивимось. На, каже, йди назад в свої тартарари. Тако, камінцями його ще засипало. Нормально. Гая, це богиня землі, мабуть. Чи Гея правильно казати? Гая. Зробила свою справу і пішла.
Krios is trying to escape.
Oh, no, you don't.
Так, Кріоса вбили, цього підступного зрадника.
<laughs> That is over!
Part of it is over, Castor. The Atlanteans are without a leader now. They will need someone to look out for them, to help them rebuild.
Ну, це таке вже.
The staff of Atlantis.
Кастору дають меч Атлантиди.
All hail the son of Arkantos!
Honor to Castor!
Do well. Goodbye, my friends. I will see you all soon. Until then, know that I am still at your side.
Так, Аркантос з нами, Кастор король.
Well, no sense in wasting time. Let's Get to work.
Та й все. Та й все. На цьому, я думаю, кампанія завершена. Ці вже починають щось собі будувати. Але нас то вже не стосується. Окей. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. В прямому, а може й не прямому ефірі. Па-па.